І всім привіт, любі друзі, на зв'язку знову я Голдега, і сьогодні я хотів би показати вам новий спосіб заробітку, в якому ви зможете заробляти гроші, просто граючи на телефоні. І ні, нічого вкладати вам туди зовсім не треба. Треба просто багато вільного часу. А якщо ви зайшли саме на це відео, значить, у вас є цей час. Тому з допомогою цього додатку зароблять всі, я вам обіцяю. Погнали ж грати і заробляти.
І так, сьогоднішня гра, в якій ми будемо заробляти, називається Happy Stacking. Щоб її скачати, вам треба перейти за посиланням в описі та просто завантажити цю гру з Play Market. Після чого, коли ви в неї зайдете, вас зустрічає таке віконце з промокодом. Сюди ви маєте ввести промокод, який я вам зараз напишу. Ось такий промокод Freemoney, ви його вводите, натискаєте кнопку Go, і на ваш баланс начисляється 200 тисяч халявних монеток, просто за моїм промокодом. Відразу хочу вам сказати, що мільйон таких монеток — це 10 доларів. Тобто я просто так зараз вам подарував 2 долари своїм промокодом. Дивіться суть цієї гри. Можливо, всі ви бачили таку гру, як оцей літаючий Том або ще якісь подобні ігри, там, де вам треба просто отак от натискати кнопочку, і натискати ви маєте рівно в той момент, коли у вас цей квадратик пролітає над башнею. Тобто ви маєте вистроїти таку башню і щоб воно не обрізалося до кінця. Ось ви можете побачити, 15 уровнів я тільки що закінчив, і мені капнув один ось такий сундучок. Кожні 3 рази, коли ми будемо проходити оцей рівень, тобто ставити 15 таких платформ впідряд, нам буде даватися можливість відкрити сундук, дивлячись на рекламу, і за це ми будемо отримувати якусь кількість цих монет. Давайте я вам зараз покажу в ускореній перемотці. Побачите, я поставив 3 рази по 15 таких платформ, і в нас зараз тут написано 3 із 3. Давайте ми натиснемо кнопку Take, і в нас показується ось така реклама. Ось ми вже подивилися рекламу, натискаємо оцей крестик і бачимо, як на наш баланс начисляється 5300 цих монет. Тобто, як ви зрозуміли, заробляти тут дуже і дуже легко. Тобто, давайте підведемо підсумки. Ви просто так от граєте, натискаєте так, щоб не слетіти, робите таку процедуру 15 разів. Якщо вам, наприклад, ось так не повезло, а ви пропали, то у вас цей просто рівень починається заново, і ви маєте заново назбирати цю башню з 15 рядків. Ви отак от берете і набираєте. Також, якщо ви рівно-рівно попадаєте ствір в ствір оцею платформою, вам іноді буде зачислятися оця одна монетка. Тобто, ось бачите, я зараз програв знову. Давайте зараз на відосик вам спробую виграти. Так, це не дуже прямо легко, але сама суть те, що ви можете просто грати, розбавлятися і при цьому всьому заробляти. Ось. Я тільки що закінчив цей один раунд, і нам начислився один сундук. Ми так робимо ще 2 рази, і потім відкриваємо ці сундуки і отримуємо ці монетки. Також ви можете натиснути на цю шестереночку, і тут, в принципі, що? Тут можна поміняти мову, якщо ви англійську не розумієте, на українську. Ну, в принципі, все. Також, коли ви вже назбираєте 1 мільйон, це мінімальна сума виводу, ви натискаєте на цю кнопочку і тут можете виводити свої гроші. Що ж, давайте я спробую заробити мінімальну суму для виводу і відразу включу.
А поки я десь там в минулому заробляю, я хотів би запропонувати вам прямо зараз додатковий спосіб заробітку. Наскільки ви знаєте, в кожному своєму відео я розіграю гроші. Скільки лайків набирається під відео, стільки я і розіграю в наступному. Ось, наприклад, попереднє моє відео набрало 850 лайків, і це переводиться в 850 гривень. Тобто ось ця людина, яку ви зараз бачите, вона виграла 850 гривень, її я просто рандомно вибрав в коментарях. Ви спитаєте мене, як же ж прийняти участь? А я вам відповім, все дуже легко. Вам треба просто поставити лайк під дане відео, написати один будь-який позитивний коментар і підписатися на телеграм-канал Бульдозер. Посилання буде на нього в описі. Я думаю, що цей канал вас дуже зацікавить, адже він точно по такій же тематиці, як і мій канал, а саме по заробітку. В принципі, все, гарного вам перегляду.
Ось як ви можете побачити, на моєму балансі вже мільйон монет. Цей мільйон монет — це 10 доларів. І ці 10 доларів я заробив за 2,5 дня просто лайтової гри в цій грі. Тобто я особливо не напрягався, просто грав там, наприклад, коли їхав в метро, так ось клацав, монетки мені капали, і я, в принципі, так нічого не робив. Іноді переглядав рекламу, коротше, просто грав. Тепер давайте я покажу, як виводити звідси гроші. Ми натискаємо на ось цю кнопку. Після чого натискаємо оцей сундучок і натискаємо кнопку PayPal, наприклад. Також ви можете вивести там на Payeer, на портмоне, але саме я буду вводити на PayPal. Тут ви вводите свою почту, ну, я, наприклад, введу свою. Ось я ввів свою почту і натискаю кнопку Next. Після чого ввожу свій номер телефону, давайте я введу свій. І натискаємо кнопку ОК. Все, наші гроші було виведено. Ось пройшло всього декілька хвилин, а на мій баланс зачислилось мої 10 доларів. Давайте зараз їх виведемо з PayPal. Щоб вивести наші гроші, ми натискаємо оцю кнопку, після чого вибираємо, скільки ми грошей хочемо вивести. Давайте я виведу, наприклад, ну, 10, скільки мені прийшло. Ми тут пишемо 10, тут пишемо 2 нуля, Next. Натискаємо трансфер, і це в нас виходить 10 доларів 365 гривень 69 копійок. Ми натискаємо трансфер, і нам зараз моментально зачисляться гроші на наш баланс. Дивіться. Так, вивід. Ось, як ми бачимо, гроші моментально прийшли на наш баланс.
Дякую, що додивились даний відеоролик до кінця. Якщо він вам сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть якісь коментарі. Посилання на гру буде в описі. Всім удачі, всім bye-bye.